Привіт, друзі! Як і обіцяла, знімаю відео про свої живчики, покажу вам, що ж я вже накупила, і покажу вам свої підвіконня. Вирощую я наразі пеларгонію в квартирі, так як квартира, яку я знімаю, не має балкона, тому вирощую на підвіконнях. В мене лише два підвіконня, не дуже вдалі, вони одне на північ виходить, інше трошечки краще, але там теж майже не буває світла. Ще квартира знаходиться на першому поверсі, закривається сусідніми домами, деревами. Тому, по-перше, в мене є підсвітка, вона рожева, тому наразі я її вимкнула, щоб вам не дуже вона заважала дивитися. А взагалі вона в мене працює з сьомої ранку, плюс-мінус там півгодини, до сьомої вечора. І потім вже на ніч квіти відпочивають. І так, пеларгонію я зараз собі купляю виключно українські сорта. Це мій такий пунктик, тому показую, що ж в мене тут вже є. Перше, це отака красунечка Грація Коко Шанель, такий гарний живчик. Майже всі живчики, які я отримала на протязі, ну, десь місяця вже, я вже попересаджувала. Одразу дала їм великі вазончики, великі горщики, бо ну, наразі я не маю дуже там будь-яких розмірів горщиків, щоб їх пересаджувати там туди-сюди, тому одразу дала великі. Я, в принципі, з пеларгонією вже не перший рік займаюся, тому як її доглядати, я трошки вже знаю, і тому одразу великий горщик. Хоча приходили вони мені, ну, десь, навіть оце вже пересаджене, деякі були в стаканчиках, деякі ось в таких от маленьких горщиках, але я їх вже попересаджувала. Грація Коко Шанель, дуже гарненький сорт, прям дуже-дуже мені подобається, тому був придбаний одним із перших. І в парі до нього я ще у того ж самого продавця я взяла Грація Пудра. Отакий от живчик. Дуже вже він починає добре кущитися. Ось тут пішов Пагон новий. Я їх не прищіпувала, не формувала. Деякі я пообрізала, я вам покажу і скажу чому. Зелененький такий гарний живчик. Так, поруч з ним це такий гібридний зонартик, зонартиковий гібрид. Це Лія Сп'яджа Роза. Рожевенькі такі квіти в нього, в цього сортика. Теж гарно кущиться. Ось так вам покажу. Кущиться сам, теж я нічого йому не робила. Так. А, вже в іншого продавця був придбаний сорт Грація Єва. Ну, він не дуже приїхав, я вам скажу, такий сортик. Деякі продавці не дають фото живчиків, деякі ні. Тому оці сорти я фото не бачила, але ну, ціни були не з дешевих, тому я якось думала, що прийдуть вони трошки кращого, кращої якості. Тут, до речі, був далі, ну, такий пагон ще, і я його зрізала і перевкорінюю собі, бо ну, такий він, як пальмочка, не дуже якісний, але непоганий, не, не гірший, що можна отримати. Зелененький, і, скоріш за все, коли оцей пагін трошки відросте, я його теж зріжу. Якщо не прокинуться, ну тут ось я бачу трошечки, зовсім трошечки, спробую навестися, прокидаються бруньки. Якщо вони прокинуться, то, можливо, я якось його сформую. А якщо вони будуть дуже такі слабенькі, то, скоріш за все, я зріжу і цей, коли він трошки підросте, і перевкореню собі. В цього ж продавця була куплена іще Грація Міланія. Так, по-моєму, да, Грація Міланія. І він теж, ну, такий приїхав. Із нього я теж взяла собі живчик, зрізала ось тут такий, е, зверху зрізала. І, до речі, ось, ось він, Грація Міланія, він вже в мене вкорінився. Можливо, я вам якось зніму ще відео про своє вкорінення. Ось бачите, вже які корінчики, його навіть треба вже саджати. Ну, цей точно буде такий гарнесенький.
Так, водички вони в мене тут стоять. Стоять на холодному підвіконні, бо, якщо чесно, ну, такі в мене умови зараз екстремальні для пеларгонії, ну, як є. Бо вирішила я все ж таки знову розпочати для себе, для душі, якби вирощувати пеларгонії. Можливо, так в цей складний час мені буде краще. Тому зрізала, перевкорінила, буде в мене новий кущик. І цей кущик я теж хочу зрізати ось, ось тут ось. І перевкорінити. Скоріш за все, я так зроблю. Можливо, засніму вам цей процес, не знаю ще точно, як воно буде. Можливо, вже покажу потім, як, як я це зроблю. Так, Грація Меланія. Е, наступний сортик, це в мене Шик Гран-прі. Такий гарненький живчик на дві точки росту. Зелененький, отримала його останнім. Ось такий маленький, і ще я його не встигла пересадити. Це ось єдиний живчик, який в мене ще не пересаджений. Ось в такому вазончику він до мене і приїхав. Так, рухаємось далі по підвіконню. І далі в мене тут, так, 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 я ще не дуже їх повивчала. Грація, пісня солов'їна. Дуже мені подобаються сорти Грація. Взагалі наші дівчата, українські селекціонери, які, які роблять таку красу, дуже їм вдячна за це. Ось такий сортик, такий живчик. Є в нього і знизу прокидаються бруньки, і є вже тут такі невеличкі пагони, і тут кущиться. Непогано кущиться, нічого не робила йому, і навіть вже ось тут є суцвіття. Є суцвіття. Можливо, він його сформує і буде квітнути. Не знаю, тому що живчик був пересаджений, йому я трошечки порушувала кореневу, і, ну, можливо, він витягне ці квіти, можливо, засушить. Ну, подивимось, як буде, якщо я вам буду теж знімати і показувати.
Так, наступний живчик. Це вже пішли живчики, які я брала у різних продавців. У когось я брала один, у когось два. Так, наступне це в нас, так, а що ж у нас це? Деякі в мене є підписані, а деякі я робила тут наліпки. Ага, це Грація, Шик Глорія. Шик Глорія. Живчик такий доволі крупний, доволі крупний, але в нього є тут теж така невеличка, ну, мені не дуже воно так подобається, що ось ця гілочка, вона прямо вже дуже завелика, і вона якби попереджає, випереджає всі інші і починає тягнутися. І я хочу сформувати цей кущик, але поки що остаточно не вирішила, як його обрізати. Або ось тут, ось тут зрізати, тільки оцю верхівку, і залишити оцей пагін, або вже зрізати ось тут, трохи нижче, і щоб кущик якби наростав саме знизу. Ось, до речі, тут так, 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 були теж закладені квіточки, але засушив, засушив живчик їх, бо теж був пересаджений. Ну, по-перше, переїхав в інше місто, його тут пересадили, нові вже умови, тому, звичайно, вони так реагують на це. Так, в мене є один з квіточками. Квіточки, до речі, вже посохли, я вам трошечки не встигла їх показати всій красі. Можливо, я вставлю фото, я зробила для себе фото. Була шапочка тут розпочиналася дуже непогано, було багато бутонів, але майже всі бутони були відсушені, залишилось тільки три квіточки. Це Грація Адріана. Кущик теж не сформований ще. В одну гілочку він в мене поки що росте, тому що я дала йому витягнути ці квіти і поквітнути. Бо приїхав він до мене з цими бутончиками, і я вже їх дочекалася. І ось так він вже пішов, пішов в ріст і, ну, почав тягнутися. Тобто цей кущик треба формувати, щоб сам він не дуже кущиться. Чи то такий сорт, не знаю. Тому е, зараз він тут відквітне, і ось десь, десь ось так я його зріжу. Цю верхівочку зріжу. От, і поставлю на вкорінення. Так, тут вже деякі мої, вже мої вкорінення є. Так, стоять. Далі Це в нас що, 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 Лія Жозефіна. Ой, дуже гарнесенький сортик. Не дуже гарнесенький кущик, але непоганий. Це я теж брала у того ж продавця, що то мені усі такі пальмочки приїхали. Ну, непоганий, я думаю. Треба трошечки його, ну, хоча формується він сам, да, тут випускає. Випускає маленькі пагони. От, але такий кущик малесенький. І останній на цьому підвіконні. Так, це в нас, це в нас, це в нас Шик Міс Ніжність. Теж дуже гарненький сортик, гарненький живчик. Ось такий малесенький, товстесенький і е, сам починає кущитися. Тому ось, ось такими живчиками я поки що нічого не роблю, раз вони починають самі добре кущитися. Просто поливаю їх, досвічую і все. Поки що не підживлювала нікого. Ось як отримала, пересадила і просто на підвіконні їх підсвічую. Ну і тут же стоять мої Грація Єва, поставила на вкорінення, от ту, що верхівочку зняла. І тут вкоріняю. Так, ну це перше підвіконня. І тепер покажу вам інше. Інше підвіконня в мене зовсім вузеньке, тут тільки на один горщик, і мені не дуже зручно вам буде їх зараз показувати, тому я, бо тут така ось шторка висить, і не хочу її відтягувати, бо це трошки складно. І тому я їх зараз перенесу на стіл в кухню і покажу вам кращі сорти. Ну, просто вам хочу показати, що це підвіконня я теж заповнила, і тут теж висить лампа. Ця лампа трошки більша, теж рожевим світить фітолампа. І покажу вам саме ці живчики, які ростуть в мене на цьому підвіконні. Так, показую вам, що ж в мене росте на другому підвіконні. Ці всі сорти були придбані в одного продавця, це селекціонер Ірина Шевчук, це її сорти сортосерії Шик.
Приїхали до мене живчики, ну тобто я, я бачила їх фото, і вони були всі зелені, такі гарнесенькі, але коли вони до мене їхали, в ту ніч стався мороз мінус один, і живчики трошки підмерзли, напевно, тому що буквально через день їхні листочки ось стали ось, ось так от себе вести. Вони стали жовтіти і е, скручуватись трошки і підсихати. Багато листячко я е, по, от бачите, просто позрізала, пообривала. Вони значно були кращі. Оце вже листочки вони в мене відростають, бо вони в мене десь вже три тижні, може навіть більше. Вони трошки відходять, але все ж таки, я так думаю, що живчики ці просто підмерзли. От бачите, ось такі вони стали. От. Ну, ну нічого, я, я ж кажу, тут от пообрізала оці зовсім такі погані листочки вже з них, але нові ростуть добрі. І так, перший живчик — це Шик Іоланта. Ось такий він гарненький. Він сам дуже гарно, ні, він не сам, я його зрізала. Так. Він був на дві гілочки, і оця гілочка одна дуже-дуже вибивалася. І я її вирішила зрізати. І дивіться, за три тижні він дуже добре почав кущитися. Прям такий гарнюня став. Ось такий живчик. Це, ну, доволі дорогі сорти, але дуже гарні. Ще один дуже гарненький сорт — це Шик Евеліна. Теж він сам кущиться. Цей вже я не обрізала, він сам формується. У нього дуже-дуже шикарні квіти. Трошки я вагалася з ним, бо ціна, ну, занадто висока. Але все ж таки зробила собі такий подарунок на день народження і придбала цей сортик. І третій, не менш гарний сорт — це Шик Перфе. Ось такий кущик на дві гілочки. І ось тут третя вже починає пробиватися.
Ось такі гарнесенькі живчики. І е, Ірина поклала мені два подаруночка. Ось, до речі, бачите, теж ось ці листочки, з якими вони приїхали. Ось так вони. Але вони відійшли, живчики. Так, це в нас Chic Amber Honey. Я його вже пересадила, він був в малесенькому стаканчику, вже він пересаджений. Ось такі в нього корінчики. І я його зрізала, щоб він не був однією паличкою, і він вже почав кущитись. Ось такий Amber Honey. І ще був один подаруночок, це Chic Solange. Теж я його вже пересадила. Так, ось так. Вже він вкорінився добре. Теж маю такі листочки, з якими приїхав. Але тут вже росте добре. Ну, він теж росте так поки що в мене однією паличкою, і мені прямо теж його хочеться трошки обрізати. Можливо, тут щось знизу прокинеться. Повинно прокинутись. Пеларгонії вони такі, зверху обрізаєш, знизу почки прокидаються, бруньки. Так, ну і це живчики вже з другого підвіконня. Наразі це всі сортики, що я зараз маю. Ще два сортики я очікую, купила їх нещодавно і поки що погода не дозволяє їх переслати. Тому очікую, коли спадуть морози, і продавець тоді мені їх відправить. Вам бажаю миру, бережіть себе, донатьте на З С У і па-па!